Отже, перейдімо до карти, поговоримо про те, що у нас тут відбувається, які у нас є новини, зокрема по обстрілах території Російської Федерації, уражень, які відбуваються з російськими ен пе зе. Дуже рясно за останні два тижні працюють наші сили оборони і не дарма. Чому? Тому що я, напевно, стартував, стартую з невеличкого екскурсу своїх думок, поділюся своїми думками з приводу тих переговорів, які очікуються цього тижня. Ми вступаємо в тиждень, коли наприкінці його на Алясці мають відбутися переговори Трампа і Путіна. Можливо, там буде Зеленський, а можливо, цих переговорів взагалі не буде. Ну, я не зовсім не виключаю того, що щось може статися за цей тиждень, що фактично переговори будуть скасовані, адже фактично всі ті результати, вся та тижба, яка відбувалася впродовж вихідних, фактично просвідчила тільки те, що Стів Віткофф, переговорник Трампа, привіз повну маячню, маячню, яка по суті своїй вимагає від України відвести війська з території Донбасу, натомість отримати від Путіна заморозку війни по нинішніх лініях фронту. А, тобто виходить, що Україна відходить з Донбасу, а Росія робить нічого, ну, приблизно так. І більш того, навіть ці всі розмови виникли від аналітиків, з якими я абсолютно погоджуюсь. Я, по-перше, покажу на секундочку кордони Донбасу, які не захоплені росіянами, так, щоб кожен розумів. Це ось так. Ось це все Донецька область, ну тут уже по кордону йде. Ось це все Донецька область, яку росіяни не захопили. Якщо розширювати ці контексти, ось це Херсонська область, яку росіяни не захопили, а це Запорізька область, яку росіяни не захопили. На те, щоб це захопити, в них підуть не те, що роки, в них підуть століття на це. І, чесно кажучи, я абсолютно згоден з тими аналітиками, які кажуть, що свідомо і добровільно Україні відійти з території Донбасу, тобто ось цих районів, які не окуповані противником, це і Покровськ, і Дружківка, і Добропілля, і Костянтинівка, і Слов'янськ, і Краматорськ, і Сіверськ, і Лиман, врешті-решт. Так от, відійти звідси – це фактично, що приректи на подальшу величезну загрозу окупації для Харківщини. Ось що це буде означати. Відповідно, жодної питомості, притомності, точніше, того, що можуть відбутися такі переговори, що Україна на них може піти, ну, в цьому немає. Тому я зовсім не виключаю того, що в нас іще може скасуватися, ну, не нас, а в Трампа з Путіним може скасуватися по фін, в підсумку ця зустріч, тому що вона нічого не принесе, вона не може чогось принести, тому що воно є все нежиттєздатним. Ну і насамперед ми на це не підемо. Ми, європейці, вже всі заявили про це. Відтак, найкраща відповідь на всі ці питання – це мобілізація. Мобілізація населення, мобілізація країни. Має бути розуміння того, як ми далі воюємо, як ми покладаємося на власні сили, на власну спроможність, а спроможності у нас, дякувати Богу, дай Боже, так би мовити, доволі такі значні. Тому що вчора сталася історичного масштабу подія. Учора дрони Головного управління розвідки вперше атакували ворожий ен пе зе За, увага, дві тисячі кілометрів від України. Дві тисячі кілометрів. Це Лукойл, Ухтанефтепереработка, Ухта, Республіка Комі, понад дві тисячі кілометрів. Туди долетіли дрони, і вони там були помічені наші Б П Л А в, при атаці об'єкту, який бере участь у постачанні окупаційної армії паливно-мастильними матеріалами. Місцеві мешканці, як стверджують, почули кілька гучних вибухів в районі ен пе зе, плюс показували фото, відео прольоту дрону. Немає відео самої атаки, але щонайменше в одній цистерні з'явилася пробоїна. Крім цього, в Ухті зникло світло та інтернет. І це насправді реально історична подія, тому що дві тисячі кілометрів, якщо дрон пролетів дві тисячі кілометрів, він ж не летить ось так, як я показував на цій картинці, він ж не летить по прямій, що ось так вимірюється його кілометраж. Він летить коридорами, там, де немає П П О, ні, можливо, десь по, це все відбувається по прямій, тому що, хто знав, в Комі, напевно, жодної установки П П О про таке і не чули. Хоча, до речі, сам завод, сам ен пе зе там обтягнули так непоганенько, непогано сіткою насправді. Ну і от, це означає, що тоді дальність нашого дрону є дуже і дуже високою. Вона значно перевищує дві тисячі кілометрів, якщо він туди долетів. Крім цього, варто зазначити, що, в принципі, Україна взялася системно знову за роботу по російських ен пе зе, і ось ця карта відображає, ну, окрім цього, в Комі, в Ухті чотири ен пе зе, які з початку серпня атакувалися. другого серпня Новокуйбишевський фактично повністю зупинений. Тоді ж Рязанський ен пе зе був атакований, сьомого серпня Афіпський, найбільш південний в Краснодарському краї. Ну і от напередодні Саратовський ен пе зе, ну і Ухта, тобто п'ять ен пе зе від початку цього місяця за перші одинадцять днів його. Я думаю, що і сьогодні не виключно, що ми якихось отримаємо новини про ураження ен пе зе. Але загалом наші дрони працюють на славу до цих російських бензоколонок, підносять джерело відкритого вогню. І це найкращі санкції, які тільки можна уявити. Санкції від ГУРу, санкції від ес бе у – це найкращі санкції, які тільки можна уявити. Ну, тобто, це те, що і є. Ми нагинаємо Росію з позиції сили зараз, намагаючись втопити її в ще більших фінансових проблемах, які вже почали дуже серйозно нагнітати Російську Федерацію. Вже станом на зараз п'ять трильйонів рублів дефіциту, рекордний показник за увесь час повномасштабного вторгнення. Вже ну от станом зараз на серпень в росіян просто крива падіння страшенної економіки. І якщо зараз гарно попрацювати по їхніх ен пе зе, я думаю, що цей ефект може бути накопичувальний дуже і дуже серйозний. Хоча варто відмітити, що і противник теж свої дрони модернізує. Я думаю, що багато хто з вас бачив ці повідомлення про те, що шахеди тепер розкидають міни, а, і це протитанкові міни. Не було точного розуміння, для чого вони це роблять у тилу, а зараз самі росіяни показали відео, стає ясно. Вони таким чином мінують фронтові дороги. Ось це відео від з ворожих каналів з протитанковими мінами П Т М три, які підвішуються на шахед сто тридцять шість, і вони таким чином мінують дороги. Ось ви бачите, летять вздовж доріг, скидають ці міни в абсолютно несподіваних точках. Тобто може просто їхати собі автомобіль по прифронтовій десь дорозі, і не обов'язково вона навіть, до речі, може бути прифронтова, вона може бути будь-де, куди долетить такий шахед в реальності. Але ми от на цих відео конкретно ми бачимо, що це прифронтова дорога, тому що вона така трішечки покоцана. Ось таке розкидання мін відбувається, а в другій частині цього відеоматеріалу видно, от якраз, бачите, їхала, як їхав якийсь автомобіль, і поруч із ним вибухнула міна. Шкоди йому, можливо, вона точно завдала, але принаймні цей автомобіль продовжив далі рухатися. Ну, тобто є загроза, велика загроза від скидань подібних мін з боку шахедів, тому ще одна гарантія того, що нічого не зупиниться, друзі. Нам треба тільки далі рухатися, тільки далі мобілізуватися і воювати. Воювати, тому що росіяни не зупиняться. Вони і на Харківщину будуть роззявати свої роти, і на Сумщину. За першої ліпшої нагоди вони і на Київ відкриють рота, і вони масштабовують своє шахедне виробництво, і ми масштабовуємо, тобто технології несуться вперед, і ніхто, вочевидь, поки що ну, не виглядає, що загнана, загнаний в глухий кут. Таке моє враження. Я б не виключав взагалі того, що, як і говорять багато наших військових, що ну просто війна, це нічого не зміниться, вся зустріч, війна буде тривати тільки ще з іншою е, додатковою інтенсивністю.